Китай узяв під контроль освіту у Нью-Йорку? Детальніше розповім далі. Група елітних приватних шкіл у Мангеттені та Брукліні, Нью-Йорк, належить компанії, яку очолює колишній високопоставлений член Комуністичної партії Китаю. Ба більше, він продовжує підтримувати з нею тісні зв'язки, затверджує видання Нью-Йорк Пост. Навчання в такій школі коштує до сорока тисяч доларів на рік, а випускники вступають до найпрестижніших коледжів Америки. Таким чином, Китай у повній відповідності до своєї доктрини м'якої сили глибоко запустив пазурі в середню освіту самого серця Америки. Незалежні школи Бейзіс багаторазово входили до рейтингів найкращих приватних шкіл з підготовки до коледжу за версією рейтингової компанії «Ніш». У дві тисячі дев'ятнадцятому році чотири школи були продані своїми засновниками Майклом та Ольгою Блок компанії Primavera Capital Group, що базується в Гонконгу. Сума угоди не розголошується, але незабаром після цього родина Блоків спромоглась придбати пентхаус за вісім і чотири мільйона доларів у вежі Трайбека та низку великих об'єктів нерухомості у своєму рідному штаті Аризона, включаючи просторий маєток вартістю шість і сім мільйона доларів у престижному передмісті Фенікса. Головою та генеральним директором Primavera є Фред Зуліо Ху, який раніше був названий колишнім старшим членом Комуністичної партії Китаю. Випускник Гарварду, раніше він працював в одному з найбільших інвестиційних банків світу Goldman Sachs. Ху виріс у провінції Хунань, має ступінь магістра інженерії в університеті Цінхуа і докторський ступінь економіки в Гарвардському університеті, з яким пов'язаний й досі в якості радника. Зрозуміло, що як у Goldman Sachs, так і в Spring Education заперечують, що містер Ху є членом Комуністичної партії Китаю, але відмовились надати будь-які подробиці щодо його політичної приналежності. Ця історія спливла наприкінці вересня двадцять четвертого року, коли Департамент освіти Флориди призупинив державні стипендії для шкіл, що належать Spring Education у штаті, звинувативши їх у зв'язках з Комуністичною партією Китаю. Американські чиновники назвали цю ситуацію неминучою загрозою добробуту студентів та громадськості. Звісно, школи теж не визнають зв'язку з комуністами. За даними видання New York Post, школи ретельно перевіряються федеральним урядом. Вони самі складають свої програми навчання, а Ху нібито не має жодного відношення до того, як працюють ці заклади освіти. Водночас відомо, що Ху раніше читав лекції у школі Комуністичної партії у Пекіні та консультував китайський уряд з питань реструктуризації боргу. Його називають одним з найвпливовіших інвесторів Китаю. Він також є членом Національного комітету Хунань Народної консультативної ради Китаю, органу, який допомагає розповсюджувати послання компартії серед американської еліти, включаючи лідерів технологій, академічних кіл та бізнесу.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Після того, як Пакистан пригрозив Індії війною після рішення вийти з історичного договору про воду, вздовж лінії розмежування було відкрито вогонь з пакистанських постів. Втім, індійська армія, за даними місцевих медіа, дала ефективну відповідь на обстріли. Що відбувається між двома країнами, які вже майже сторіччя знаходяться у стані війни, і до чого тут Україна, докладніше далі. Відносини між країнами значно загострилися після того, як Індія оголосила про свій вихід із договору про воду. За цим договором ріки, які беруть свій початок у Кашмірі, були розподілені між Індією та Пакистаном порівну. Джелам, Чинаб та, найголовніша, Інд відійшли Пакистану. Згідно з угодою, Індія не може перекривати їхні річища, а за собою Делі залишив Раві, Сатледж та Біас. Для Пакистану Інд є головним джерелом води в країні. Це дозволяє зрошувати дванадцять мільйонів гектарів землі при загальній довжині всієї іригаційної мережі у шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Водночас у Делі вже давно бідкаються на те, що їм потрібно більше води, а три наявні річки мають у рази менший об'єм – двадцять відсотків проти вісімдесяти. Примітно, що договір діяв навіть під час двох індо-пакистанських воєн тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого та сімдесят першого року та протистояння на льодовику Сіачен з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі третій рік, а також Каргільського конфлікту дев'яносто дев'ятого року. За винятком перестрілки на кордоні, поки що конфлікт має скоріше дипломатичний характер. Так, днями Індія оголосила про закриття прикордонного переходу у регіоні, обмежила і так мінімальний рівень видачі віз, анулювала видані візи та дала сорок вісім годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, а також вислала військових аташе. У відповідь Пакистан закрив прикордонний пост у Кашмірі і також вислав дипломатів. Ісламабад додатково закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній та заборонив торгівлю між державами навіть через треті країни. Ескалація між двома ядерними державами Індії та Пакистану триває з часів розділу Британської Індії і ризикує обернутися новим збройним конфліктом. Нагадаємо, що з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року штат Джамму та Кашмір є спірною територією, і лише протягом останніх трьох десятиліть суперечка за землю забрала життя десятків тисяч людей. Показово, що обидві ядерні держави, як Індію, так і Пакистан, озброювала саме Україна. Київ поставляв Делі та Ісламабаду продукцію українського В П К з початку дев'яностих і по другу половину дві тисячі десятих, від ракетних катерів до самих ракет. Саме українською зброєю велася Каргільська війна дев'яносто дев'ятого року і п'ять прикордонних конфліктів дві тисячі першого, другого, восьмого, одинадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого, вісімнадцятого років. Голові К Н Р Сі Цзіньпіну зовсім не бракує важелів тиску, щоб американці відчули біль від торгової війни президента Трампа, стверджує портал Брифлі. Ще з часів першої торгової війни Пекін розробив цілу низку інструментів, які тепер може використовувати, якщо Трамп посилить тиск на Піднебесну. Докладніше далі.
Трамп сам подбає про те, щоб американці постраждали від торгової війни. Сі Цзіньпіну не треба навіть пальцем ворушити, іронізує видання. Все тільки дорожчатиме від одежі до ігрових консолей. Як наслідок, споживачі страждатимуть протягом багатьох років. Три основні види американського експорту – нафта, літаки та соєві боби. Зараз найбільше у світі споживач соєвих бобів уже відвертається від США у бік Бразилії. Те саме можна очікувати й щодо інших товарів. Хоча Китай експортує до США більше, ніж у зворотній бік, Пекін, як і раніше, є третім за величиною експортним ринком для американської продукції. Нездатність конкурувати в Китаї призведе до загибелі цілої низки американських компаній. Лише цього тижня Китай вніс дванадцять американських корпорацій до списку експортного контролю, обмеживши їх постачання з Китаю, а також додав шість оборонних та авіаційних гігантів до списку ненадійних організацій, заборонивши їм вести бізнес у Китаї. За останні кілька років Китай лише відточив для боротьби з окремими американськими компаніями цей набір інструментів: експортний контроль, чорні списки та розслідування. Крім того, у відповідь на тарифи Трампа, Китай минулого тижня ще більше обмежив експорт рідкісноземельних мінералів, а в цьому секторі економіки Пекін домінує. Рідкісноземельні мінерали є ключовими компонентами для виробництва різних товарів – від напівпровідників до ракет і вітряних турбін. Отже, повна заборона на експорт деяких китайських копалин може підірвати виробництво у найважливіших галузях промисловості штатів. Ще один потенційний економічний важіль – різка девальвація китайської валюти, яка допоможе збільшити китайський експорт і зменшить здатність американських компаній конкурувати на китайському ринку. Однак наразі Пекін заявив, що хоче зберегти стабільність своєї валюти та змусити країни більше торгувати у юанях, а не в доларах. Нарешті Китай є ключовим ринком для американських фільмів, спортивних та інших розважальних продуктів. І Пекін не соромиться використовувати цей важіль, щоб впливати на громадську думку. Сьогодні серед найвпливовіших китайських блогерів ходять розмови про повну заборону показу голлівудських фільмів. І на тлі цих повідомлень очікувано падають акції американських розважальних компаній. Сі знає, що торгова війна – це вулиця з двостороннім рухом, і він має багато можливостей зробити так, щоб американці теж відчули економічний удар. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.